Так, перед сборкой данного аккумулятора с таких ячеек тридцать два сімсот, шесть ампер часов, э, будем сейчас их мерять на сопротивление. Напряжение тут есть по три и три, почти три двадцать восемь. Это, сейчас будем замерять их сопротивление. Так, попромеряв сопротивление, ну, показывать ніяк, бо щупами держать двумя руками надо. Это пять и девять, пять и восемь, шесть и ноль миллиом показує. То есть, в принципе, те, що там заявлено на сайті чи в O L X в характеристиках, що там шесть семь с половиной миллиом вони должны быть. От шести до семи с половиной. Вот шесть тут есть. Замер отаких э, ячеек. Це у них емкость пятнадцать ампер часов, литий железофосфат, формат тридцать два сто сорок, сто сорок длина. Блин, оцим тестером вообще замерять невдобно. Но, короче, заміряв раком боком наискосок. Показав цей прибор сопротивление один і три, один і п'ять, один і вісім якась була. То есть, примерно такий міліом. один і три, один і вісім. Переміряв ще раз повторно, я не знаю, може, тут уже десь провода поодламувані, чи отут на оцих етіх контакт плохий, там, де провода підпаюють, не знаю. Короче, один і п'ять, один і шість зараз всі показали нормально. Напомню, це у нас літій железофосфатні ячейки. І F R, ось обозначення означає літій железофосфат. Не знаю, почему тут написано формат тридцять два сто сорок, если у них діаметр тридцять три. Ось, чорним по білому. Штангель показує тридцять три даже з мелочью. тридцять три міліметра, а написано, що це формат тридцять два. тридцять три міліметра. О, і явно видно, що воно трошки товще, ніж оці банки. Короче, якщо придивитися, от, видно, що трошки вони більші. Отут теж написано, що це формат тридцять два сімсот. Ось. Тобто тридцять два міліметра діаметр. Меряємо. Я думаю, тут буде тридцять два. Да, тут тридцять два, там з мелочевочкой. Це толщина, наверное, ізоляції. Так що я не знаю, тут написана брехня якась. Так, зараз я буду тестити оці ячейки на розряд. Мені тут важна не ёмкость. Ёмкость я каждой не буду провіряти. Я хочу провірити, як вони держать ток. Потому що що е, в, на сайті, де я купляв, в, в O L X, написано, Написано, що, що максимальний ток розряда тридцять, ну, короткочасний, а робочий вісімнадцять ампер. То есть вісімнадцять ампер одна банка держить длительно. І максимальне е, цей, м, температура е, шістдесят градусов должна быть. То есть, если вони вдруг будут перегреваться при там вісімнадцяти, ну, вісімнадцять я не буду давать, я буду давать хотя бы п'ятнадцять, если прибор, а, ну, цей потягне при трьох вольтах. Прибор у нас Atorch, оце єдине, що нема у мене холдерів под оці банки. Надо буде сейчас, ну, я ще не рішив, буду їх варити или буду припаювати концы. Это буде зависеть від того, які вони токи будуть держати, щоб не сильно грілись. Е, Получається, можна підпаять зараз проводки сюди, да, і тестить. А можна зараз ізолентой там или скотчем сюди чпок, чпок підсоединить якісь клеми і, чи провода, і мотнуть ізолентою. Приконтачимося і будемо міряти, як вони видержать ток. Вот. І ще нам треба буде вирізати, це для зелених мені продавець дав чотири цих ізоляційних кольца. Е, Тут, кстати, хорошо ось серединку видерем, і у нас останеться для вісімнадцять шістсот п'ятдесят ще ось внутрянка. Но для цих у нас немає, поэтому ми возьмем отаку ленту, і я попробую вирізати їх, отакі кольца отут виріжу. Це не проблема, вісім штук вирізати. Це вже якщо будуть вони далі йти, то можна буде заказувати такі кольца і все таке. А зараз нам треба оце підсоединити і протестити. І зелений п'ятнадцять ампер часовий емкостью. Зелені теж хочу протестити, як вони гріться будуть, не будуть. Так, взяв провода два з половиною квадрата, накинув клеми. Мінус плюс примотав отак от ізолентою, скотчем, він більш жорсткий приматує. Ну, не ідеально, конечно, ну і що, ставимо ток десять ампер, розряд до двох з половиною. І старт. Було три і три вольта, стало два дев'яносто вісім. три, считай, що стало. То есть на нуль цілих три вольта падение. Ну, це ж, конечно, ще на проводах тут. Можна тут чотирьохпроводну систему робити, але я не робив. Э, Кстати, мощность Power. Що? двадцять дев'ять ватт всего лишь. тридцять ватт.
Ну, вообще цей прибор на двадцать ампер і сто п'ятдесят ватт. То есть можна тут і п'ятнадцать ампер давать. Датчик температури ось приконтачив. Ось воно показує ось двадцять градусів. Тут ось ще якась internal температура, то есть температура оцього процесора там, чи той транзистора, того, що розряджає. А температура акумулятора ось двадцять. Ну от, понаблюдаємо зараз, як він себе поведе при десяти амперах. А що там жарится? Давайте сразу пятнадцать. Почему? Потому что мені надо знать на больших токах, що він там. п'ятнадцять ампер це сто п'ятдесят ватт можна примерно буде знімати. А, стоп, п'ятнадцять ампер одна банка, а якщо тут по дві параллельно, це тридцять ампер можна знімати. триста ватт. Падение два и восемь вольта при пятнадцати амперах. То есть с три и три до два и восемь. А ну ще раз. Ну, було три і три, воно вже три і два, считай. Ну да, вже он три двадцять три. три і два вольта вообще номінал у цих акумуляторів. Будемо считать от три і два до два і вісім. Це у нас ноль чотири падение. Запоминаем. ноль чотири падения при пятнадцати амперах. Аккумулятор тридцать два сімсот. Отакий. тридцать два сімсот, шесть ампер часов. Наблюдаем. Напомню по інструкції к цим акумуляторам. Е, Не по даташиту. Ну, не знаю, де тут взяли інструкцію, може, з даташита видрали. Это <clears throat> рабочий ток восемнадцать ампер длительный, а пиковый тридцать. Так, чувствую, теплеет аккумулятор. Ем, Не то, що це отут на клемах. Тут тоже нема большого нагрева, то есть контакт нормальний. Там розплющений такий провод іде, я не знаю, видно, не видно. Ось видно, що він тут в дві сторони розплющений. Это, э, уже теплеет. Температура двадцять шість, була двадцять. Ну, це ще вообще не критично. А время пять минут он мы работаем почти. Е, В принципі, ми його, може, і розрядимо до этого, якраз і провіримо, яка буде ёмкость по цьому прибору. Правда, він був заряджений три і три вольта, у нього максимальний заряд три і шість. Ну, посмотрим, що він там нам от три і три віддасть. Мені зараз важно, чи він держить ток і нагрів який буде. Чи не буде він перегріватися при таких токах п'ятнадцятиамперних.
Кстати, що он уже? два с половиной вольта. У мене на два с половиной вольта отключение.
Осінь – це ідеальний час для подорожей, а село для це максимум, що потрібно принести на власні очі.
Там написано було, що нижнє напряжение два с половиной. Ну це без нагрузки. І що ми поки що?
Менше туристів, більше атмосфери. Гори, верхи, долини з червоними помітними впливами та свіже повітря дарує особливу атмосферу.
Уже он два с половиной вольта, считай. Отдали ми два двести матч, а должно там бути шесть.
Мить природи
<clears throat> Ну, це якщо малими токами.
– ідеальний час вірити сім'ю, де ви вершину, порелаксуєте на Буковелі, безліч незвичних людей, де відчуєте справжню атмосферу А які смачні дегустації на вас чекають, настоянок, яблучних вина та багато іншого.
Це щоб ёмкость міряти на меншими токами. Так, що-то не так. Надо снимать напряжение вот тут десь, потому что падение на проводах, и мы уже отключились.
І куди ж без захоплюючих пригод?
Хотя э, тут еще три и один вольта всего лишь.
Рахів Агротуризм чекають на вас. Не зволікайте, бронюйте ваш відпочинок вже зараз.
Точнее, еще заряд есть. Ну, у него же номинал три и два. Сильно большое было падение, я не знаю, нагрев іде или что. На клеммах не сильно. Ну, короче, мені сейчас на не емкость, мені, короче, надо нагрев. Що він там нагрівся? тридцять один градус, проработав десять минут. Ну, це в открытом состоянии, комнатна температура двадцать. В открытом корпусе. Если в закрытом, буде нагреваться сильнее. Вот. Ну, сделаем, ладно, не пятнадцать. Тут, я же говорю, максимально заявлено, не максимально заявлено, рабочий ток восемнадцать заявлено. Сейчас поставим десять ампер. Подивимося, що там за падение буде. О, два и девять. Може, конечно, на проводах теряется. Хотя провода так, слегка, слегка теплые, даже аккумулятор теплее, чем провода и клеммы. Не греется клемма. Продолжаем. При десяти амперах тоже падение напряжения, и воно он всего он минуту сорок проработало. Сейчас мені аж интересно, це падає напряжение на аккумуляторі чи на проводах. Сейчас буду міряти отут ось прибором это напряжение, чи нема проблеми в банках. Може, банки падають, не видержують десять і п'ятнадцять ампер. Так, смотрим. три двенадцать. И тут три тринадцать. Стартуем. Тут падение, тут два и восемь, тут два и девять. два девяносто пять, тут два семьдесят восемь. Полтора вольта разница, если вот тут мерять и вот там мерять.
два вісімдесят, два і вісім. Падає. А тут два і шістдесят, два і шість. На нуль два разница. Блін, щось вони дуже падають быстро. два з половиною вольта мінімум. Я не знаю, може, надо було три і шість заряджати. І все. Ну, два і вісім тут. Ще, конечно, воно не упало до двох з половиною. Но було два і вісім. То есть, може, у нас банки дохлі. Либо вон, всего лишь дві тисячі сімсот, три тисячі только отдало. Ще три тисячі емкости десь гуляє. Либо надо заряджати їх до верха, до три і шість і испытывать на емкость, либо я не знаю. Но нагрев, в принципе, держит. Температура вон тридцять один градус, ось датчик стоїть. На акумуляторі тридцять один градус. Хоча він якось чувствується чуть-чуть теплее, чем температура тела. Давайте ще разок. Поставив нижнє напряжение два і один вольт. А тут контролі. Так і тут уже два з половиною. Ну, два і чотири. У нас уже банка разряжена. Вообще пишут до двух вольт падение, ну, разряд, но лучше до двух с половиной их разряжать. Так вон два і два вольта, все, і тут було вон два і один, і воно виключилось. У нас или в цих банках емкости немає, или я не знаю. Сейчас буду заряжать банку полностью. Вон, як виключилась нагрузка, піднімається напряжение, це у нас отут на банки міряє. У нас воно десять ампер, може, воно десять ампер не держить, може, на малому токі воно буде ще довго і довго жеврить. Зараз підніметься напруга. Я попробую поставити тут один ампер. Що у нас там тестується аж при одному ампері? Ну, два ампера пусть хоча б поставлю. Як воно буде просідати при двох амперах? Що там, я вже пошевелив тут чи що? два і вісім. Трошки підростає. Це тут контакт плохий ось. два і вісім. А ну дадим йому на двох амперах пожеврить, даже вентилятор не включається. Що він тут у нас показує?
Бо може, у нас сюди написано шість ампер часов, даже шість тисяч п'ятсот хтось сказав. Точніше, у продавця написано, що віддають шість тисяч п'ятсот ёмкости. А вони оце щось три тисячі еле-еле. Даже три тисячі он не вижрав. два і сім. Нормально, при двох амперах воно ще держиться. Тут два шістдесят сім, тут два шістдесят дев'ять, да. На проводах нема потери. Так поработать. Падає, падає напряжение. Вон, уже два з половиною. Тут два сорок шість. Можна і тут наблюдать при двох амперах. Немає. Поки що від трьох і трьох вольт немає ёмкости. Було три і три вольта на них. Ніфіга ёмкости нормальної зараз не було. два тридцять п'ять. Вони вже дож-, дожеврюють донизу. У нас должно там, на що, от трьох і трьох вольт до три і шість буде ще три тисячі ёмкости, аж не віриться. Сейчас буду тестить. Так, понизил напряжение нижнее два вольта. Вот на аккумуляторе два і один і падає. Ну, все, це він уже все, все, виключається воно вже, все. Короче, два дев'ятсот, три тисячі ёмкости за п'ятнадцять минут, правда, большими токами я брав. Или у нас банки тютю, или вони були недозаряжені. Так, поставив заряджати акумулятор через отакий блочок, виставив на ньому, короче, взяв он зарядне п'ятиамперне, виставив на ньому, тут дванадцять вольт виходить. Тут виставив три і шість вольт і дав два з половиною ампера ток зарядки. Е, у них максимальний ток зарядки, по-моєму, написан шість, один С. Чи це робочий один С? Ну, короче, три ампера буде нормально. Пол, половина ёмкости. Можна даже три поставить. Сейчас поставим три. Быстрее заряды. Если блочки выдержать. Та выдержать. Вон, два девять. два девяносто девять. три ампера, короче, ток. И тут уже показывает три двадцать три на банке напряжение. Заряжаемся. Включив небольшое охлаждение, потому что цей блочок, э, в принципе, не критично, но гріється він у нас чотириамперний. Этот. Что-то подозрительно быстро банка набирає напряжение. Уже три с половиной вольта. Ток два с половиной. Кстати, ток зарядный написано шесть ампер, да. Э, а пиковый девять. Ну, максимальный кратковременный девять.
Навирізав оцих кругляків, сижу, граюся ось о, скальпелем. Вирізаю оце. Ну, вирізається вроде. Та мені поки що треба ось вісім штучок. На оці у мене є. Ось ж готові. А потім воно видно буде потом. Ну, що я наблюдаю? Напряжение держится, там же максималку виставив три і шість. Вот три п'ятдесят п'ять держится и ток два и два ампера фигаче при этом напряжении. Он, хотя я два с половиной выставлял, но воно уже упав ток. И при таком напряжении йде зарядка. То есть аккумулятор почти під верх приняв напряжение и на этом напряжении принимає, можно сказать, всю емкость. Так що то, як заряжу до три і шість, там даже написано три шістдесят п'ять максимальне напряжение на цих банках. Тоді можна буде розряджати і міряти емкость. А все, дозаряджається вже акумулятор. Вон двісті міліампер іде, і то я відключив і підключив заново. То есть воно було вже нуль, то есть він вже був заряджений. Можна вже відключати. І цей світиться зеленим. Вон, падає ток. Коротше, вже зарядився цей акумулятор. Е, Холодний він по температурі, то есть зарядився. Тепер заряджався він часа два. Током три ампера я починав. Ну да. Е, Якраз десь шість ампер сюди должно було загнати. Може, даже більше заряджався. Зараз будемо розряджати. Я думаю, вже можна не доганяти його. Вже три і шість напряження вон зайшло. Так, соединяем на торч. Ну, три пятьдесят пять, три пятьдесят шесть примерно напряжение. То есть э, цей три і шість він повністю заряджений. три шістдесят п'ять, три і шість. Е, Сбрасуємо те, що він тоді насчитав, ось о, три тисячі. Збрасуємо. Ставимо нижнє напряжение два вольта. До двох вольт на розряджати. Ставимо ток. Де там ток? Ну, не десять ампер, два ампера. Ну, вообще для теста емкости два ампера хватит. Ну, це два ампера, а тут шість, це три часа буде розряд. три ампера ставимо ток і погнали.
три ампера ток, хай за два часа він розрядиться. Посмотрим, що там. А тим часом вирізаємо оці штучки. Скальпельком ось вирізаю. І от кольца защитні. Можна без защитних колец, но це ж для мене лучше. Вдруг будуть грітися там проводники чи паяльником дотронувся, щоб не замкнуло. Так буде лучше. Так, забульбенил я оцих колец. В принципе, жить буде. Почти як на заводі. Даже на вісімнадцять шістсот п'ятдесят он вісім штук есть. Ну, заводські ось такі получаются, ровнее. Сейчас будем клеить. Главное, щоб був ефект зах- захисту от замикання. Ну, примерно ось так. Уже все виглядає. А акумулятор розряджається трьома амперами і вже віддав дві тисячі ёмкості. А, а на ньому зараз три вольта. Ще до двох вольт розряджається один вольт. Вот и посмотрим, на нем должно быть шесть тысяч, а сейчас тільки два. Так, процесс идет нормально. три вольта на аккумуляторе, три ноль четыре. И отдав уже три тысячи семьсот. То есть уже почти четыре тысячи отдано. Нормально. Так, разряд тремя амперами длився час пятьдесят восемь, отдало пять девятьсот тридцать восемь. Короче, пять девятьсот сорок до двух вольт воно разряжалось. Правда, после разрядки там два и девять оказалось. Если выключить. Ну, сейчас стартанем еще разок. Падає напряжение. Ну и воно, наверное, уже так буде падать, что сейчас буде два вольта и все. Короче, почти шесть тысяч есть, в принципе. шесть тысяч отдачи есть у цього акумулятора. Сейчас тепер опять поставлю його заряджати, потому що е, другі ж теж заряджені.